Сьогодні у нас спільне засідання постійних комісій. Порядок денний вам розданий. Які є пропозиції чи зауваження по переліку питань порядку денного? Якщо немає, пропоную перейти до розгляду передбачених питань. Починаємо розгляд першого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 6 серпня 2025 року номер 675 про затвердження програми фінансування ремонту доріг на території Павлівської сільської територіальної громади на 25 рік. Доповідач Володимир Петрович.
Всім доброго дня. З метою забезпечення співфінансування експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення С-16 203 Арциз Нові Каплани Василівка пропонується внести зміни до зазначеної програми, а саме збільшити обсяг фінансування на суму 2,5 мільйона. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання?
Дане питання було розглянуто на бюджетній комісії. Зауважень не було, є.
Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 57-ї сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степановна.
За.
Грекін Сергій Михайлович. Каламаров Юрій Константинович. Колесников Григорий Валентинович.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла
За.
Фризова Тетяна Федоровна.
За.
Чернышов Микола Миколаївич. Шокар Віталій Дмитрович. 12 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд другого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради 18 грудня 2021 року номер 260 про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища на території Павлівської сільської територіальної громади на 22-25 роки. Доповідач Олександр Ігорович.
Даним проектом рішення з метою покращення навколишнього середовища та природного озеленення населених пунктів пропонується внести зміни до програми охорони навколишнього природного середовища на території Павлівської сільської територіальної громади на 22-25 роки, а саме збільшити у 2025 році обсяг фінансування у сумі 93 тисячі 160 гривень.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 57-ї сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
За.
Петрова Людмила Сергіївна.
За.
Липкін Олександр Іванович.
За.
Липкін Алла Степанівна.
За.
Липкін Сергій Михайлович.
За.
Роман Юрій Константинович. Колесник Григорій Олексійович.
За.
Колосов Микола Іванович.
За.
Іван Чала Петрівна.
За.
Сергій Тетяна Федорівна.
За.
Шевчук Микола Миколайович. Шоков Віталій Дмитрович.
За.
12 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд третього питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про затвердження програми надання одноразової матеріальної допомоги жителям, які проживають на території Павлівської сільської територіальної громади. З метою виплати окремим особам, залученим для виконання оперативних завдань, спрямованих на відсіч збройної агресії Російської Федерації проти України, пропонується внести зміни до даної програми, а саме збільшити обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми у 2025 році, до суми у розмірі 3 мільйони 699 тисяч 80 гривень. З урахуванням збільшення в пункті 9 це виплата окремим особам, залученим до виконання оперативних завдань, на суму 191 тисяча 80 тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 57-ї сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
За. Петрова Людмила Сергіївна.
За.
Липкін Олександр Іванович.
За.
Липкін Алла Степанівна.
За.
Липкін Сергій Михайлович.
За.
Карамаров Юрій Константинович.
За.
Колесник Григорій Васильович.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іван Чала Петрівна.
За.
Сергій Тетяна Федорівна.
За.
Шевчук Микола Миколайович. Шоков Віталій Дмитрович.
За.
12 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд четвертого питання порядку денного.
Про надання матеріальної допомоги мешканцям громади. Пропонується надати матеріальну допомогу на загальну суму 301 тисяча 80 тисяч 80 гривень.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 57-ї сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Лук'яненко за. Петрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкін Алла Степанівна.
За.
Дудкін Сергій Михайлович.
За.
Карамаров Юрій Константинович.
За.
Калінкін Григорій Олексійович.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іван Чала Петрівна.
За.
Сергій Тетяна Федорівна.
За.
Шевчук Микола Миколайович. Шоков Віталій Дмитрович.
За.
12 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд п'ятого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 706 про бюджет Павлівської сільської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Світлана Сергіївна.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується внесення змін до рішення про бюджет територіальної громади на 25 рік. Керуючись пунктом 23 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, статтями 23, 78, 101 Бюджетного кодексу України пропонується за підсумками виконання доходної частини загального фонду бюджету Павлівської територіальної громади за 11 місяців 2025 року складає 102,92% без урахування трансфертів. Пропонується збільшити доходну частину за такими кодами доходу на суму 1 мільйон 761 тисяча 111 гривень. А саме, податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковим агентом із доходів платника податків інших ніж заробітна плата, у сумі 725 тисяч. Податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються фізичними особами за результатами річного декларування у сумі 2 тисячі гривень. Рентна плата за користування надрами у сумі 1000 гривень, 950 гривень. Пальне на суму 45 тисяч гривень. Акцизний податок за реалізацію виробників та імпортерів пального та тютюнових виробів на суму 8 тисяч гривень. Податок на нерухоме майно 25 тисяч гривень. Земельний податок з юридичних осіб на суму 99 тисяч 61 гривня. Орендна плата з юридичних осіб 700 тисяч гривень. Орендна плата з фізичних осіб 25 тисяч гривень 100. Єдиний податок на суму 100 тисяч гривень. Адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно у сумі 30 тисяч гривень. Та спрямувати ці кошти на видаткову частину бюджету, а саме збільшити асигнування за загальним фондом на загальну суму 1 мільйон 661 тисяча 111 гривень та спрямувати на забезпечення діяльності палаців і будинків культури у сумі 125 тисяч, а саме оплата послуг по поточному ремонту Вознесенського першого будинку культури та Павлівського на ремонт опалення кабінетів. На відділ фінансів у сумі 7300 на придбання канцелярських товарів та картриджу. Субвенція з місцевого бюджету на фінансування забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиці доріг комунальної власності населених пунктів, а саме поточні трансферти органів державного управління на поточний ремонт доріг на Новокоплані до Нових Коплан Старостинського округу 1 мільйон 500 тисяч гривень.
Інша субвенція з місцевого бюджету на поточні трансферти органам державного управління інших рівнів до бюджету Арцизької міської територіальної громади на співфінансування комунальної установи інклюзивно-ресурсного центру у сумі 28 811 гривень. Затвердити профіцит загального фонду та дефіцит спеціального фонду у сумі 100 тисяч гривень, визначити джерелом погашення передачу коштів із загального фонду бюджету до спеціального фонду бюджету розвитку та спрямувати на Вознесенський перший ліцей на придбання інтерактивної дошки у сумі 100 тисяч гривень. Збільшити доходну частину загального фонду, інша субвенція з місцевого бюджету – це додаткові кошти, які пішли з обласного бюджету на виплату матеріальної допомоги мешканцям, фахівцям, які брали участь у фортифікаційних спорудах, у сумі 76 128 гривень. Спрямувати ці кошти на апарат управління на виплату у вигляді заробітної плати 28 548 гривень та спрямувати на інші заходи у сфері соціального захисту та соціального забезпечення, інші виплати населенню у сумі 47 580 гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 57-ї сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Я не за. Дмитрова Людмила.
За.
Дудин Олександр Іванович.
За.
Дудина Алла Степановна.
За.
Дуденко Сергій Михайлович.
За.
Романов Юрій Константинович.
За.
Колесник Володимир Олексійович.
За.
Колосов Віктор Іванович. Грибан Чала Петрівна.
За.
Федорова Тетяна Федорівна.
За.
Чернышов Микола Николаевич. Шоков Виталий Дмитрович.
Да.
12 за.
Рішення прийнято. Всі питання порядку денного спільного засідання постійної комісії розглянуті.